Шведські винищувачі піднімали по тривозі через порушення повітряного простору країни. Командувач ВПС Швеції Йонас Вікман заявив, що вони повинні були терміново відреагувати на вторгнення російського Су-24, який не реагував на радіопопередження авіадиспетчерської служби. За словами шведських авіаційних військових, дії РФ є неприйнятними і демонструють відсутність поваги територіальної цілісності іншої країни. Кейт Міддлтон вперше з'явилася на публіці після оголошення свого захворювання на рак. Вона відвідала захід і на честь дня народження короля. Про це повідомляє видання People. 42-річна принцеса Уельська у рамках святкового параду проїхалася у кареті разом зі своїми трьома дітьми і урочисто зайшла у Букінгемський палац. Мала чудовий елегантний вигляд. Англійці були дуже раді бачити принцесу, навіть взяли з собою її ростові фігури.